Інформаційне табло поставлені в рамках співпраці, по лінії фінансування з Європейським банком, тобто є розумні світлофори, ми поставили так, а вже для наступним етапом після цих розумних світлофорів було встановлення інформаційних табло. На наші трамваї повинні були встановлені GPS-трекери, які мали бути компанії «Сварко». Це мало бути виключно, їх мало бути в кількості 20 штук на 20 трамваїв. Так? Але оскільки Львівелектротранс постійно здійснює ротацію трамваїв через те, що вони не можуть пустити одні й ті самі трамваї на маршрут, ми були змушені зараз адаптовувати відповідно і програму, і крім цього можу сказати, що Львівелектротранс має власні GPS-трекери, і ми зараз адаптовуємо наше програмне обладнання під GPS-трекери, які є на трамваях. Тобто це здійснюється сумісність програм, щоб воно могло видавати оці всі інформаційні, будемо так казати, інформацію на табло. Ну, все це, будемо так казати, зв'язано з програмним забезпеченням, і тому як наслідок була певна несумісність програм, оскільки це однієї компанії, наприклад, SoftServe Львівської та GPS-трекери, програмне забезпечення і табло йдуть від компанії Сварко, це все треба зараз поєднати. А так вони, якщо б це працювали GPS-трекери <clears throat> компанії Сварко були в трамваях, воно би в собі видавало інформацію. Але через те, що постійно змінюється склад рухомий, тобто вони відправляють там по лінії 3, там, чи на шістку, чи на інші, та? І відповідно, як наслідок, ми робимо так, щоб під'єднатися і видавати, вже розчитувати ту інформацію з GPS-трекерів, які є в компанії SoftServe, на наші інформаційні табло. Ну, можу сказати єдине, що на сьогоднішній день по лінії 2 і 6 вони стоять, так? От зараз світлофори вже якраз працюють в тому рівні, що вони зчитують, наприклад, коли йде трамвай, так, і відповідно вже тоді йде пріоритетність руху саме трамваю при підходженні до розумних цих світлофорів. Ну, наразі десь через тижнів два, мабуть, що ця програма має запрацювати, так, і вже відбудеться об'єктивне зчитування всієї інформації, вона буде подаватися до пасажирів, і все це буде видно. Ну, а крім цього, йде під'єднання загальне через оптиковолоконний зв'язок для того, щоб ми могли зчитувати інформацію, що відбувається на вулиці, і є відповідна та розумна програма, яка обраховує кількість машин, Знаючи, що, наприклад, є пріоритетність номер один, це є громадський транспорт, а саме трамваї, і потім буде вона розрегульовувати рух відповідності до тої інформації, яку вона зчитує через відповідні детектори руху, камери, через те, що вона запам'ятала, що було вчора чи після вчора, і вона буде регулювати відповідно рух на перехрестях, де саме стоять ті світлофори.
А наскільки надійна ця програма? От водії у Львові скаржаться, що з появою розумних світлофорів їздити стало гірше на перехрестях, митна, наприклад, стоїть вранці.
Ну, бачите, основна суть цих, ну, вона зараз не працює в повному об'ємі, як би вона мала бути. Так? Тобто зараз здійснюється саме основна діяльність, це пріоритизація, що стосується громадського транспорту. Весь сенс того всього, що ми робимо, тобто співпраця з Європейським банком, це надати можливість швидшого руху для саме громадського транспорту, а саме трамваїв. Так? Тобто це здійснювалася це велика програма, комплекси, ми ремонтували дороги, так, встановлюємо світофори, під'єднуємо це все, закільцевуємо в єдину систему, так, ці всі світофори для того, щоб надати можливість руху громадського транспорту. Тобто, ну, і це і зараз весь світ йде до того, щоб зменшити відповідний потік автомобілів в центральній частині, бо ми бачимо, наскільки все це є закурковане, так? Тобто, ну, і тому створюємо кращі умови для того, щоб люди пересідали все ж таки на пасажирський транспорт, тобто використовували громадський транспорт. Тому на сьогоднішній день ще саме в тій, будемо так казати, в тій системі, як воно має працювати, воно ще не працює, бо тому що доставляється ще деяке обладнання, все це закульцовується в єдину систему, і воно почне працювати вже зовсім на іншому етапі, коли вже сама програма почне реалізовувати свої принципи, для чого вона була поставлена. А саме контролювати рух, регулювати цей рух на перехрестях, де встановлені світофори, відповідно до тих даних, які зчитуються, враховувати трафік машин, як саме, в який саме час, відповідно, і воно буде до цього проводити і зміну регулювання. Тобто для обідньої пори одне, для ранку, для вечора іншого, там, до обідній і після обідній час, коли не така інтенсивність машин, зовсім інша. Тобто ця програма показала себе всюди дуже добре, там, в Відні, в Берліні і так далі. Вона всюди по Європі стоїть. Компанія Сварко — це дуже відома компанія, саме в тій сфері Swarco Traffic System, так? Тобто вона має великий досвід. Вони вже працюють, наприклад, і В Росії також вони працювали. Ну, це щодо, наприклад, десь на території бувшого Радянського Союзу, але в основному її діяльність зводиться саме в країні в Європі. Тобто, ну, Відень, Берлін – це зразкові міста по відношенню, де найменше є закуркованість машин. Саме через те, що і враховуються і такі, як кажуть, можливості через регулювання рух розумних світлофорів. Ну і крім цього, можна сказати, що саме проблема закуркованості, вона виникає не тільки через те, що там працюють неправильно світлофори. Та ми бачимо, що в нас у Львові діє просто хаотичне паркування, та, тобто вседозволене паркування. Люди залишають машини де хочуть і як хочуть. Через те, що ну, бачимо цей же самий рух в центрі міста, та, то деколи біля площі Міцкевича та, і біля пам'ятника короля Данила ставлять машини в два ряди на дорозі. Це, ну, взагалі це абсурдна ситуація, коли громадський транспорт не може взагалі проїхати через те, що люди собі запаркували машини, то через те, що їм так потрібно, їм так хочеться, бо їм потрібно саме тут поставити машину. Тому основна діяльність зараз і Львівської міської ради, і нашого підприємства, і ця вся співпраця з міжнародними організаціями спрямована на те, щоб ми зменшили кількість потоку машин, та, тобто, наприклад, створювали більш комфортніші умови для пішоходів, пасажирів, тобто люди у всьому світі, наприклад, пересуватися містом є невигідно, наприклад, чи в тому ж Відні, чи в інших європейських містах. Тобто люди приїжджають, ставлять на своє паркувальне місце так, машину і пересуваються громадським транспортом, тому що це дуже дорого.
Ми про паркування ми ще поговоримо з вами, але хотілося все-таки до світлофорів повернутися.
Так.
Коли ця програма, про яку ви кажете, запрацює, коли можна очікувати, що всім буде зручно?
Ну, я би не сказав, що все ідеально буде зручно і так далі, тому що це, будемо так казати, перші будуть кроки, та? Тобто програма повинна вивчити саме, що відбувається, ну, зчитувати всю інформацію, опрацьовувати її, і тоді це, ну, буде, як кажуть, коригуватися, та? Тобто будуть враховуватися якісь потоки і так далі. Трошки воно буде все ж таки ця незручність, але знову ж таки основне напрям нашої роботи, саме розумних світлофорів, це є, знову ж таки говорю, пріоритизація громадського транспорту, тобто мається на увазі пасажирського. Через те, що ми створюємо всі умови для того, щоб в центрі міста, так, тобто в центрі міста люди, які їдуть в центр, і використовували більше пасажирський транспорт громадський. Тому що, судячи з того, як далі відбувається цей рух машин і тому подібне, ми дійдемо до того, що в один прекрасний момент ми не зможемо. Все місто стане через те, що буде надзвичайно велика кількість автомобілів. Ну, знову ж таки, це є і питання стоїть в тому, що, ну, на мою думку, треба було би переносити усі ті важливі адміністративні органи, які в центрі міста за межі, тоді би в нас взагалі би не було ніяких проблем.
Ну, але це потрібно великі кошти будувати нові адмінбудівлі.
Це абсолютно так.
Про це, напевно, найближчі років 10 точно йтись не буде.
Ну, я би так не казав, якщо так брати до того творчо підійти, створити певні інвестиційні такі можливості, та, тобто дати можливість інвестору, наприклад, збудувати взамін щось і йому передати ту споруду, так, для використання.
Скажіть,
То звісно, що це було б зовсім інакше. Львів надзвичайно привабливий і в туристичному, і іншому плані місто, та, тобто сюди люди хочуть їхати, ми створили позитивний імідж для міста, та, тобто це не все є напрацьовано. І тому дуже цікаво саме от іноземцям, які приїжджають сюди, їх надзвичайно їм інтересно саме Україна, і дуже їм, а Львів надзвичайно наближений саме до тих європейських стандартів, і багато хто приїжджаючи з іноземців, з якими я спілкуюся, вони кажуть, ну ви майже нічим не відрізняєтеся. Ну, є, звісно, але кажу, ну все, як кажуть, атмосфера міста і тому подібне, вона подібна до тої, яка є в європейських містах.
ми будемо сподіватися, привабить інвесторів. А про обладнання ж скажіть, недавно була ситуація, коли через негоду не працювали розумні світлофори.
Так.
Чому? Вони не готові до львівських умов? Чи в чому причина?
Коли це саме відбулося?
Цього тижня, мені здається, це.
Ну, бачите, вони, знову ж таки, можу сказати, є питання в тому, що було раніше, в нас була одна проблема, що вони були не готові до скачків напруги, які відбуваються внаслідок того, що в нас де, ну, відповідне навантаження, та, тобто, якщо ця частота за кордоном є інакше, вони були дещо не адаптовані до цього. Але ми зараз вже вжили всі заходи, це була, будемо так казати, вимога поставлена до підрядника, до компанії «Сварку», що вони мають працювати в наших цих умовах. Вони знайшли всі відповідні обладнання, УПСи, які забезпечують при таких скачках, щоб відповідно світофори та інше обладнання працювало в таких режимах. Та? Ну, крім цього, можу сказати, що дійсно буде зараз проблематично, навіть в зв'язку з тим, що нас попереджають і вчора, наприклад, на апаратній нараді міського голови, говорилося, що про можливі відключення, та, але воно торкнеться також і світофорів в тому числі.
Тобто будуть збої якісь в роботі.
Ну, можливо, навіть і відключать їх взагалі від мережі, тобто тут треба бути уважним і так далі.
Як врятуватися з цієї ситуації?
Ну, їхати відповідно, кожне перехрестя облаштоване дорожніми знаками, та? І треба їх просто бути уважними в даному випадку, дивитися, де головна дорога, де є другорядна, і відповідно, ну і звісно, де пішохідний перехід, це звісно, що треба <laughs> зупинятися і пропускати людей.
Пане Олеже, до Євро 2012 обіцяли запустити центр керування рухом у Львові. Мали бути зведені дані зі всього громадського транспорту. Це питання актуальне ще досі?
Ну, дивіться, сам центр працює, та? Тобто там, якщо ви підійдете, як кажуть, запрошую в гості, можете зняти, побачити, там воно все працює, зводиться вся інформація, працюють відеокамери, ведеться активний аналіз перехресть і тому подібне. Крім цього, ми вже почали процес диспетчеризації громадського транспорту, тобто відслідковування, хто йде в якому, будемо так казати, потоці, в якому часі, чи відповідають, чи здійснюється відповідно перевезення пасажирів у відповідності до тих графіків, які є встановлені і нормативів. От, спочатку це йшло від комунальних підприємств, саме Львівелектротранс, там вже зараз все це облаштовано, та, тобто їхні диспетчери працюють разом з нашими диспетчерами і вводимо відповідно коригування. Крім цього, ми також співпрацюємо з приватними перевізниками, тобто ми з ними заключили відповідні угоди. Іде також процес адаптації, так як я казав, є програма, наприклад, SoftServo, компанія, яка надала своє програмне забезпечення під диспетчерування по Львівелектротрансу. І ми зараз адаптовуємо його до тих GPS-трекерів, які стоять приватних перевізників, і суміщаємо її з цією програмою, яка в нас є від компанії «Сварка». Ну, це такий складний технічний процес, ну, але ми це все зводимо до спільного знаменника, і зараз вже вимальовується ця картина. Тобто по світофорах воно вже є інформація, тобто ми вже маємо повністю аналіз, що відбувається, так? Тобто саме по тих розумних світофорах також є відповідна інформація, що відбувається в центральній частині Львова саме через наші відеокамери та детектори руху. Крім цього, буде працювати фотофіксація, та ми будемо надавати ту фотофіксацію в органи ДАІ. Ну і крім цього, вже дуже багато використовується нашої інформації, яку ми надаємо органами внутрішніх справ. Тобто сталася якась подія, вони приходять до нас, ми їм
Відеозаписом.